Зараз буде чесно про LinkedIn Invitation. Що не так із більшістю LinkedIn запрошень? Я наведу 5 прикладів, як не варто робити. Перше – це порожній LinkedIn Invitation. Ви людина і надсилаєте запрошення іншій людині. Напишіть супровідний текст. Другий тип – це хай буде. LinkedIn keeps showing me your profile, I came across your profile, от мені нема що робити, надішлю-ка вам invitation. Третій – повний егоцентрик. Вітається і потім говорить багато I, I, we, we і нічого про you. Четвертий тип – всезнайка. Вітається і каже, що він знає. I know your pain, I know what you're going through, I know what founders are going through. П'ятий тип – це пафос. Це самореклама і маніпуляція. We helped companies grow their revenue by 30%, 40%, none of this may be true. Підписуйся на qsales, якщо хочеш будувати і розвивати якісний network у LinkedIn і якщо ти там не для масовки.